Всім привіт! Сьогодні поговоримо знову про травичку. Відразу скажу, хто відкрив відео вперше і не шарить за Grass, дивіться мій минулий ролик. Там я розказав детально, що це таке. У цьому відео, як і обіцяв, покажу вам, як масштабуватись, заробляти більше поінтів, плюс покажу, як зробити, щоб вас не відсіяли. Тому став лайк на цей ролик. Якщо хочеш, щоб коли вийшло якесь оновлення, я відзняв третю частину, підписуйся на наш Telegram та YouTube канали і поїхали! Як я і казав в минулому ролику, що скоріш за все буде четверта епоха, так як все ще надто сире. Бачимо, що в них на сайті відображається, що скоро буде аплікація на мобільний телефон в App Store і Play Market. Тому поки вона не вийшла, я думаю, що далі будуть виходити нові епохи. Ну і для того, щоб нам масово заробляти поінти, нам знадобиться для початку антидетект браузер. Ви можете використовувати любий, я обрав ей ді ес Power, який для вас більш зручніше, просто що він є дешевим і підходить саме для Grass. Для інших задач я юзаю Octo. Реєструємось на сайті, вказуємо електронну пошту, вказуємо пароль, який ми отримали з електронної пошти, вказуємо свій паспорт, натискаємо «Прочитав та згоден з умовами» і реєструємось. Після цього натискаємо «Завантажити», вибираємо операційну систему, яка вам підходить, та завантажуємо додаток. Після встановлення вводимо логін та пароль та нажимаємо «Увійти». Вже в самій аплікації тут є вкладочка «Поновити» або в вашому випадку «Купити». Натискаєте, вибираєте, на скільки днів або місяців ви хочете придбати. Я брав запасом мінімум на дев'яносто днів. Вибираєте спосіб оплати криптою, любою, якою вам завгодно. Я ж взяв Tether і натискаєте «Платити зараз». Вам вибиває адресу для оплати в мережі Tron. Копіюєте, вставляєте її, де у вас лежать кошти, відправляєте і гроші будуть автоматично зараховані на ваш рахунок. Натискаєте «Завершити» і чекаєте. З браузером розібралися, поки його згортаємо. На рахунок нього я казав, що можете використовувати любий, який вам завгодно, а от проксі я спеціально перевірив. Переходимо на сайт ProxySale, реєструємось, вводимо капчу, що ви людина, і створюємо аккаунт. Я сконтактував з оператором ProxySale, мені відповіли, що їхній сервіс проксі не банить розширення Grass, тому я використовую саме його. Якщо ви знаєте якісь кращі проксі чи ще якісь використовуєте завжди інші, будь ласка, це ваш вибір. Лінк на ProxySale буде в описі під цим роликом. Вводимо свій емейл і пароль, натискаємо логін та натискаємо Buy Proxy. За посиланням, що в описі в ролику, у вас буде знижка п'ятнадцять відсотків. А конкретно на ай пі ві чотири, ай пі ві шість, ай ес пі та десять відсотків на мобільні і резидентські проксі. Ми будемо використовувати резидентські, їх буде достатньо. Натискаємо резидентські.
Обираємо тариф. Тут все залежить від кількості аккаунтів, яку ми будемо обслуговувати. Якщо це, допустимо, сто аккаунтів, то необхідно десять гігабайт. Я думаю, на тижні два їх буде достатньо. Але бачимо, що чим більше ми купуємо, тим ціна менша. Тому дивіться, що вам необхідно, те і обирайте. Натискаємо Buy. Тут обираєте, скільки вам необхідно. В наступному полі натискаєте Other Purposes та в останньому полі натискаєте Crypto. Обираєте Payment метод, яким будете оплачувати. Я обрав Tether. Вводите свою поштову скриньку та натискаєте Apply Code. За промокодом Khudoev у вас буде знижка десять відсотків. Як бачимо, ціна була сім доларів, стала шість тридцять. Відповідно, якщо вам треба там умовно десять гігабайт, то знижка буде десять відсотків. Було п'ятдесят доларів, стало сорок п'ять. Натискаєте Pay, вас зараз перекине на вікно з оплатою. Вибираєте мережу, я вибираю Tron, та натискаєте Proceed to the Payment. Тут видає адресу, на яку вам необхідно перевести, переводите. Після цього у вас на рахунку буде сорок п'ять доларів. Тут у вас має показуватись десять гігабайт. Вибираєте стіки, username and password. Вибираєте, як ви хочете, щоб вам видало ваші логіни та паролі. Я вибираю файл. Вибираєте країну, я вибираю Європу. Не беріть так само, як я, якусь іншу країну вибираєте, Німеччина, регіон, вибираєте місто. Тут обираєте постачальника, я залишаю такі, як є. У цьому полі кількість проксі, яку хочемо. І тут обираємо формат четвертий, I P, порт, логін, password. Натискаємо Create. Бачимо, що проксі наші створені. Вибираємо цей файл, натискаємо Зберегти, відкриваємо та бачимо наші дані. Тепер третій крок, нам знадобиться сервер. Якщо у вас є свій комп'ютер з хорошими характеристиками, який ви не використовуєте, тому що він має бути вимкнений двадцять чотири на сім, то можете використовувати його. Якщо у вас сервера нема, тоді переходимо на сайт MyPowerVPS, натискаємо Registration, вводимо сюди всі свої дані, натискаємо Я не робот та натискаємо кнопку ОК. Натискаємо Login, нас перекидає на сайт, вибираємо Product and Services, натискаємо Order Now, Dedicated Server. Тепер все залежить від кількості аккаунтів, яку ви хочете брати. Якщо сто аккаунтів, вам, е, з головою підійде перший за сорок п'ять доларів. Якщо аккаунтів у вас більше, то відповідно вам знадобиться сильніший сервер. Тобто сто аккаунтів з головою потягне перший або другий сервер. Натискаємо Order, обираємо Windows Server та натискаємо Add Card. Натискаємо Pay, обираємо T R C двадцять Tron, натискаємо Pay.
Та нам необхідно буде сплатити протягом години сорок шість доларів тридцять п'ять центів. Натискаємо «Ознайомився», копіюємо адресу, вводимо та після оплати натискаємо «Перейти до сайту». Після оплати десь за годину вам прийде лист з даними, ваш сервер буде відображатись в дешборді. Чому через годину? Тому що працівникам необхідно увімкнути, перевірити сервер, що він працює, і тоді вам видасть логін та пароль.
Опісля того, як оплата пройде успішно, нам на пошту прийде серія листів, в яких буде вказано, що активація пройшла успішно, нас попросять активувати свій аккаунт, та в кінці кінців ми отримаємо дані для входу на сервер. Якщо ви, як і я, користувач Apple, то далі нам необхідно буде з App Store завантажити таку утиліту від Microsoft, як Microsoft Remote Desktop. Тут просто натискаємо «Завантажити», і відбувається встановлення, і далі одразу її запускаємо. Щоб на MacBook отримати доступ до віддаленого серверу, ми натискаємо в цій програмі Add P C. Далі беремо наші отримані дані з електронного листа і вставляємо в програму. Копіюємо сервер I P та вставляємо в перший рядок P C Name. Далі у вікні User Account натискаємо Add User Account. Тут вводимо дані, які видав нам сервер, тобто username – це буде логін. Далі вводимо наш пароль. Можемо обрати якесь ім'я, до прикладу Grass, та натискаємо Add. Тиснемо ще раз Add. Тут обираємо Connect. Нас застерігає, щоб ми приєднувалися тільки до довірених серверів. Тиснемо далі. От ми й перейшли на наш сервер. Далі ми бачимо, що в мене тут одразу відкритий A D S Power, який я просто не закриваю. Вам же ж просто через Internet Explorer необхідно буде завантажити A D S Power та залогінитись в ньому за тими даними, які ви вказували раніше. Далі перед створенням нового профілю нам необхідно перейти у вкладку «Розширення». Тут натиснути «Завантажити розширення» і сюди вставити адресу розширення Grass із магазину Google розширень. Копіюємо, вставляємо та натискаємо «В порядку». Там далі в нас буде підтвердження, що якщо ми його встановлюємо, то воно буде автоматично додаватися у новий профіль, якщо ми його увімкнемо. Ви натискаєте «Підтвердити», я поки що натискаю «Скасувати». Далі у вас тут появиться Grass Extension, і нам необхідно буде його активувати, натиснувши на цей перемикач. Після того, як ми його активували, воно завантажилось і пише, що доступне, воно буде автоматично додаватися у наші нові профілі. Переходимо у вкладку «Новий профіль». Далі натискаємо «Швидкий імпорт». За бажанням можемо додати групу та тег. У рядку «Браузер» обираємо Sun Browser, це дозволить нам використовувати розширення на ядрі Chrome. Операційну систему обираємо Windows та Mac. Гортаємо нижче, проксі поки що не додаємо. Тут вводите свою імпортну кількість, я поки що для прикладу обираю один. Далі у розширеннях використовуєте розширення команди та у налаштуваннях браузера використовуєте глобальні налаштування. Натискаємо далі в порядку.
Нас сповіщають про успішне створення. Тиснемо в порядку. Якщо у вас тут не було раніше створених аккаунтів, то у вас появиться вказана кількість нових аккаунтів. Я ж поки що шукаю той аккаунт один, який я створив. Далі навпроти потрібного нам аккаунта наводимо мишку на три крапки та натискаємо «Оновити проксі». Далі, перейшовши на сторінку з нашими вже створеними проксі, можемо або тут через See All подивитися всі наші проксі і дані до них, або через завантажений файл. Я ж натискаю See All. У новій сторінці в мене відкриваються створені в цьому файлі проксі. Потрійним кліком я виділяю увесь рядок, копіюю його та вертаюся до нашого серверу. Тут у тип проксі я обираю H T T P, в мене появляються вікна для введення даних, та я просто вставляю у ведучий порт всі необхідні скопійовані дані. На жаль, вставляє воно не ідеально, тому я виправляю дані стосовно вказаних вікон. Важливо напам'ятати, що нам вказується проксі у такому форматі. Спочатку йде I P, далі через двокрапку йде порт, після собачки в нас йде логін до I P, та останнє після двокрапки це пароль. Вказавши всі дані, натискаємо «Перевірити проксі». Слідкуємо, щоб тут були обрані нами місто та регіон. Буває таке, що тут показують інші якісь міста та регіони, але нам потрібно слідкувати, щоб було вказане саме те. І у виборі міст, е, раджу вам обирати одразу якісь великі та відомі міста. Опісля того, як все добре, натискаємо «В порядку», підтверджуємо та можемо запускати наш аккаунт. Одразу відкривається сторінка із перевіркою нашого I P. Бачимо, що все добре. У розширеннях бачимо, що є Grass, прикріплюємо його та натискаємо. Нас просить залогінитись, натискаємо. Тут вводимо дані свого аккаунту, натискаємо «Увійти». Зайшовши у свій профіль, ми одразу побачимо наш дешборд, де буде показано кількість поінтів, які ми вже нафармили, кількість поінтів, які ми фармимо якраз в цей момент, та буде якраз показано, чи приєднані ми до серверу та яка якість нашого з'єднання. Якщо з якихось причин у вас тут пише, що disconnected, нам потрібно перейти у наше розширення та зробити так, щоб воно було активним. За можливості, щоб тут писало Connected та показувалась якість нашого зв'язку. В разі, якщо після декількох перезавантажень через Reconnect ми бачимо, що до серверу не під'єднується та не показується якість зв'язку, і тут замість Connected пише Disconnected, нам потрібно буде зайти в налаштування нашого профілю та змінити проксі, так як я це показував, коли ми його встановлювали. Опісля оновлення даних проксі ми перезапускаємо наш профіль, вертаємося в наш дешборд та відкриваємо застосунок Grass та дивимося, чи ми приєднані і яка якість зв'язку. Якщо ми приєднані, але якість зв'язку нуль, то раджу знову змінити проксі. Також буває таке, що нам у застосунку не показує якість зв'язку, проте пише, що ми під'єднані. В такому разі раджу запам'ятати останні чотири цифри нарахувань, які відбулися нам за сьогодні, та оновити сторінку.
В разі, якщо кількість поінтів збільшилась і тут пише, що ми приєднані, то значить, що все працює нормально, просто чомусь не відображається в самому застосунку. Одразу тут на дешборді можемо скопіювати реферальний лінк та поділитися зі своїми рефералами. Важливо також розуміти, що за рефералів нам потрібно буде у вкладці «Реферальна програма» клеймити поінти, тобто автоматично вони не зараховуються. І таким чином ми налаштовуємо інші наші профілі. Коли вже в нас буде налаштована певна кількість профілів для швидкого відкривання окремих вікон, можна буде використовувати піктограму цієї краплини для відкриття вікна. І обов'язково після того, як ми налаштували кожен профіль, не закривати його, а згортати. Стосовно самих проксі раджу за великої кількості аккаунтів не робити всі в одному місті, а, до прикладу, зробити десять у Берліні, двадцять у Іспанії, десь в якійсь Барселоні умовній, та погратися з іншими містами та розташуваннями. Головне, щоб якість зв'язку у нас була чудова. Перевіряти аккаунти раджу хоча б раз на добу, аби пересвідчитись, що проксі працюють нормально і в нас підтримується сталий зв'язок. Під час провірки, коли ви будете бачити, що тут воно не приєднується або видає вам помилку, не поспішайте змінювати проксі, зачекайте хвилину-дві, поперезавантажуйте сам застосунок та дешборд. Велика вірогідність того, що воно реконектиться та буде працювати нормально. Після двох-трьох хвилин безуспішних перепід'єднань можете починати змінювати проксі. Також для розуміння, як працює кожен ваш аккаунт, є корисний календар, який показує, коли, в якій кількості і скільки поінтів ми отримували і яка була активність нашого кожного профілю. Після завершення перевірки сміливо можна закривати вікно сервера, тому що це ми просто закриваємо клієнт доступу, але сам сервер безперебійно продовжує працювати.
Став лайк цьому ролику, підписуйся на Telegram та YouTube, пиши в коментарях, що думаєш на рахунок Grass, чи дивився минулий ролик, чи ставив ти розширення, можливо, вже маєш свою ферму, або ділись своїми цікавими думками щодо цього проекту.